Так, глини ми наложили. З того що відра, що ми принесли, ми наложили її в каструльку. Це люба каструля емалірована, я взяв, відбиті ручки. Емаль відбита всередині, не потріб. То може бути і не каструля, то може бути і пластикове відеречко. Без питань. Що знайдете? Що є не потрібне? То є пакет, який я ложу на глину. Потім я беру каструльку. Що то буде? Яку знайдете? Ставлю пакет, тут все чисте. Вдавлюю. Я знаю, я поміряв скільки, і я то вдавлюю. Щоб глина підійшла до рівня каструльки. Отам трошки нижче нехай буде. Потім чистенько все завертаю. То я завернув. Ото у нас є генератор холода в морозиловку. Тут сюди ви можете ложити що завгодно. Що малину, що смородину. Коротше, що хочете, то й ложите. Яка у вас є необхідність. Що ліпше зробити, щоб вже заморожене кинути туди? То для цього потрібно заморозити цю каструлю із тою глиною. Я рахую, то правильно буде так. Якщо чи в суботу, чи в неділю у вас світло відключають менше, у вас є тривалість годин, щоб холодильник працював, ви то можете поставити спочатку в холодильник, хай воно стоїть там годин 3, 4, 5. Потім, як воно вже має якийсь процент холода, ви можете поставити свою цю морозиловку і далі доганяти холод, щоб воно вже морозило. Якщо воно заморозило, ви вже можете туди кидати все, цю каструльку, все, що вам потрібно. Без питань. Другий варіант. Ви берете цю каструльку, ото як воно є, берете в пакет просто, любий. Приносите в магазин. В той магазин, де є холодильники, де є генератори, і то все працює. Можливо, вам безкоштовно то зроблять. Люди зараз розуміють друг друга, тяжкі часи для всіх. Ні, то дасте пару копійок. Я не думаю, що то великі гроші. Ото як ви все зробили, ви прийшли в той магазин, цей пакетик взяли, приходите додому, Що у вас є в своїй морозиловці, яке від часу може спортитись, чи може то розморозитись, потекти. Ви грузите його сюди, в цю каструльку. Все, у вас то все холодне. То все у вас холодне. Далі наші дії. Беремо фольгу. Тільки цією стороною накриваємо сюди. Фольга працює тільки на відстані, що на тепло, що на холод. Положили. Все, що знайшли і не потрібне в вашому шкафу чи в вашому сараї. Тільки питайте жінку, що не потрібно. І за каструлі питайте, і за це все питайте, бо щось наріжете на свою голову. Що там проблеми будуть. То є якесь старе одіяло, то є якийсь войлок, на перехрестя його. У вас же всередині є той продукт, який ви заморажуєте. На перехрестя. О! Потім берете скотч на обтяжку. А, одному то трошки незручно. Ну нічого, якось зробимо. То є на обтяжечку. Опа. Розрівнюємо, щоб то було все добре. Перетягуємо. Воно страшненьке. Ну, а вам яка різниця? Вам яка різниця? Вам треба зберегти. А мені то особливо. У мене і маточне молочко, і гомогенат. Цих 4 години в мене нема проблем з морозилкою. А як виключать на 10? А може і на 12, та й що буде? А то гроші. То труд, тяжкий труд, щоб добути того гомогената. Тих пів кіло гомогената то може замінити 4 рамки, мабуть, медових з медом. То труд бджілок, скільки виростити того трутня. Так, я не про то. Все, good. У вас все заморожено, все у вас всередині. Міськість морозильної камери нормальна. Годиться. Маленька міськість. Я роблю так для себе також. На маточне молочко, на то все. Той же самий варіант. Туту, глина. Розведена з водою, з водичкою, щоб була така вона. Коротше, хлюпала. Пакет. Та сама операція.
Та сама операція, пакет всередину. Все, ми тут поміряли, скільки ми можемо пустити. 2 сантиметра, все, ми вдавлюємо. Центр, центр. Чудавка пішла, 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 пішла. Опа, зупинилася. Тут центр, тут все добре. Жодних питань. Є кришечка, накрили. То же саме, тої фольги, перемотка. Ось якась офіцерська шинель різана. Та все good, пойде, піде. То воно так працює. Но. А якщо на більше виключати? От я собі розрахував, що 10 годин. Саме більше відключали в нас на 4 години, жодних питань немає. Це супер все. Но, а вдруг більше ще? Я розчитую на 10 годин. Добавити треба ще пару годин. Я думаю, получиться. То є. Опа! Тирса. То є пакет, то є тирса. То загружаємо середину. Тут же все заморожено. Все супер. Це самі заморозили, чи в магазині вам добрі люди помогли. За пару копійок. А може і так. Все. Мішок. Пакуємо. Пакуємо бока. Низ у нас повністю. Супер, все готове. Все, пакуємо бока. Пакет неважний. Все, то не важно. Все, пакуємо бока. То в нас є. Все заморожено. Всередині все лежить. І будемо надіятися, що в нас не будуть відключати на 10, на 12 годин. Але що ми знаємо? Що ми знаємо? Якось треба виживати. Ой, кому то було якось цікаво, чи десь я вам допоміг в цьому питанню. Важкі часи, треба якось допомагати друг другу. Ну то поставте лайк чи підпишіться.